Аби не потрапляли не в ті руки. Пересуватися територією області під час комендантської години можуть лише ті, хто має спеціальний документ від військової адміністрації. Упродовж минулого року їх виписували вручну для працівників підприємств та відомств, які забезпечують життєдіяльність області. Однак потім із перепустками почали траплятись дивні казуси.
Через зловживання з боку окремих, назвемо їх підприємливих громадян, які в незрозумілий спосіб почали з'являтися у таких списках, перепустки стали потрапляти не в ті руки. Відповідно, почало нівелюватися саме поняття комендантської години.
У Рівному подібних випадків, за інформацією поліції, не було зафіксовано, однак таке траплялося в інших областях. Аби запобігти зловживанню, на Рівненщині застосували нові правила. Відтак тепер перепустки старого зразка вважаються недійсними. Ті люди, які справді мають право пересуватися під час комендантської години, мали б замінити їх на нові. Тепер ці перепустки виглядають зовсім по-іншому. Кожен документ є іменним. На ньому зазначений унікальний реєстраційний номер, а усі дані надруковані. Видається перепустка згідно з затвердженим порядком. Знайти його можна на сайті ОДА, тож тепер сфальсифікувати цей документ неможливо.
Ці дані звіряють правоохоронці та СБУ, коли перевіряють наявність нової перепустки під час комендантської години. І якщо хтось попадеться із фальсифікатом, він буде ідентифікований як порушник комендантської години. А такі люди можуть оцінюватись як потенційний член ДРГ, і щодо таких людей може здійснюватись відповідне реагування.
Тому під час комендантської години територією області пересуватимуться лише ті, хто має для цього вагомі підстави, і зловживати більше не вийде. Як зазначають у обласній військовій адміністрації, наразі вони видають нові перепустки на підставі вже отриманих і обґрунтованих заявок. Ангеліна Бурак, Богдан Корб'як, телеканал ITV.